Обласна організація партії «Батьківщина» підбила підсумки 2 років управління країною президента Віктора Януковича. Вони вважають їх провальними. За словами керівника краєвого осередку партії Івана Мунтяна, Янукович не виконав жодного пункту передвиборчої програми. Більше того, зростають ціни на продукти, підвищуються тарифи на комунальні послуги та телефонний зв'язок.
Жалко тих людей, коли заходять у магазинах і дивляться на всі продукти, як на музей. Ви собі уявляєте, гіршого не може бути, коли він не має можливості купляти хорошого куска м'яса або іншого продукту, якісь хороші продукти харчування, він може зайти і тільки подивитися. І кому що він скаже.
За словами Івана Мунтяна, не допоможе президенту укріпити позиції і те, що до його команди перейшло чимало представників із теперішньої опозиції. «Батьківщина» очистилась від зрадників, переконаний керівник її обласного осередку.
Я сказав, що особисто я буду займатися цим питанням після, не дай Бог, хтось зрадить. Не обов'язково у Верховну Раді, навіть особисто буду брати, писати прізвище і буду клеїти на його двір, по вулиці, на школі і так далі. Що це, от щоб він знав це. Якщо хтось збирається зраджувати, щоб він знав.
Протягом останніх декількох тижнів у всіх районах та в місті відбулись партійні конференції, на яких було обрано керівників осередків та визначено план підготовки до парламентських виборів. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Ньюс Chernivtsi.
Крім того, громадській приймальні.